У мене є одне таке свідчення. В Німеччині, от де ми зараз знаходимося зі своєю подружкою, так як мови не дуже знаєш, то і ні з ким дуже не можеш поспілкуватися. Вчимо мову, не все виходить, але нічого, <laughs> толкаємо. <clears throat> Ну, я скажу так, ну, всі знають, що я масажист, і до мене там почали приходити люди, іменно русскоговорящі, наші то україномовні, рускомовні. Ну, і там узнала одна жіночка з сусіднього города, що я роблю масажі, і вона приїхала до мене. Коли вона до мене тільки зайшла і, ну, почала робити такі знаки, я зразу зрозуміла, хто вона. Тобто вона займалася магією, виходила із тіла там, і всі ці такі речі от вона робила. Ну, я їй почала робити масаж, і ми з нею розговорилися, їй дуже сподобалося. І вона каже, я буду ходити до вас. І слідуючий раз, на другий день, вона приїхала до мене знов. Я їй зробила масаж, і я бачу, що в неї дуже шикарна машина, дуже шикарний будинок, бо ми були з Світою в неї в гостях. І, ну, людина вроді би ні в чому не нуждається, знаєте, але внутрішнє таке состояние в неї депресивне, ну, от депресія така і це во. І чоловік дуже такий в неї, ну, все допомагає, все по дому робить, бо, ну, взагалі, вроді би не це. А от люди, коли не мають Бога внутрі, у них нема нічого. У них депресія, їм нічого не любить, нічого їм не приносить ніякої радості. І я їй сказала: Ліна, если вы хотите, чтобы ваша жизнь изменилась, вам нужно примириться с Богом. Ну, вона по-своєму, оці вселенная, <laughs> от що тільки там вона не говорила, як вона тільки не хотіла якось це все преобразити, оправдати себе. Ну, я кажу, ми всі були грішні, і без Бога просто ми ніхто. І вам реально треба примиритися, якщо ви хочете, щоб ваше життя, ну, помінялося, щоб ви оця радість, бо, кажу, я дивлюся на вас, ну, нічого вас не радує. Вона дуже сильно розплакалася. Ви знаєте, вона помолилася зі мною молитвою покаяння, і вона просто там упала біля мене тако на коліна і обняла мене і каже, ти собі не уявляєш, у мене так би якась гора з плечей в мене спала.
І отак ми з нею здружилися. Ну, звісно, вона зразу не може, щоб вона зразу помінялася, розумієте? Є ще деякі речі, які вона так може закидати, але я їй зразу кажу по Слову Божому. І вона каже, ти знаєш, це мене дуже заінтересувало, і я теж хочу вивчати Біблію, і хочу, я от бачу, ти говориш, в тебе нема страху, нема ніяких переживань, ти така жвава внутрі, каже, от ти вроді і плотненька така, каже, ну ти така жвава, що просто, каже, вона каже, я не знаю, як тебе так це все носить, це все, це во. І ну, вона оказалася дуже чудовою людиною, настільки просто, знаєте, сатана її здурив. І на даний момент я дуже дякую Богу за неї, вона дуже нам допомагає, настільки дуже класна людина. Так що слава Богу!